Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф TV». Карта бойових дій – це щоденна рубрика нашого телеканалу, де ми разом з вами візуалізуємо інформацію, яку нам подає Генеральний штаб Збройних сил України, і звертаємо увагу на все те, що потрапляє в наш інформаційний простір. Розпочнімо традиційно зі сходу нашої держави, зокрема Покровський напрямок, де нині триває найбільша кількість боєзіткнення. Загалом інформаційно на папері, скажімо так, кількість атак побільшала кратно, усе через те, що нині вже в зведенні Генерального штабу не фігурується такий напрямок, як Курахівський, а його розділили частину до якраз таки Покровського віднесли і ще частину якраз до Новопавлівського врешті на цій ділянці. І якщо говорити про загальні зміни, то пропоную якраз звернути увагу на зведення від мапи Deep State, так, від аналітиків цього ресурсу, яким ми постійно послуговуємося, і зазначають вони, що за минулу добу, зокрема, противнику вдалося окупувати Нескучне, а також просунутися у Времівці, Торецьку, Котлиному та біля Удачного, Янтарного, Нововасилівки та Сухих Ялів. Водночас Сили оборони України відновили положення біля Успенівки. Це ті дані, які цієї ночі звітував Deep State за минулу добу, так і ось ці зміни, які нині стосуються саме лінії фронту. Далі безпосередньо перейдемо до зведення Генерального штабу Збройних сил України і розпочнімо з Покровського напрямку, де від початку минулої доби противник атакував у районі низки населених пунктів. Географія, направду, дуже велика. Це і Промінь, це і Шевченко, Удачне, Петропавлівка, Янтарне, Єлизаветівка, Андріївка і ще низка, низка інших населених пунктів. Станом на 23:27, це вечірнє вже зведення Генштабу, на цій ділянці відбулося 41 бойове зіткнення, ще 6 атак тривали, тобто так загальна кількість 47. І за учора, за попередніми даними, було знешкоджено 340 окупантів, з них 129 безповоротно. Також знищені 2 танки, 10 одиниць автомобільної техніки, один міномет, засіб РЕБ, до речі, що немало важливо, 2 бойових броньованих автомобілі та одну БРМ. До того ж пошкоджені 2 танки та 5 автомобілів і 3 гармати росіян. Тобто, і що стосується особового складу, і що стосується застосування техніки, то номінал, скажімо, цього озброєння, він досить таки великий і кількісно, і якісно в тому числі, тому що Абсолютно різні моделі нині використовує Російська Федерація у своїх штурмах, втім, дещо обмежено і дуже все залежить від напрямку. Про це напередодні в етері на Апостроф TV говорив речник ОСУВ Хортиця пан Трегубов, який зазначив, що застосування техніки воно досить мінливе з боку окупантів, і в залежності від напрямку росіяни застосовують її лише як вогнева підтримка або десь підвіз піхоти трохи ближче до позиції, бо далі здебільшого це невеликі піхотні штурми, які росіяни проводять вже досить тривалий період і тактику свою не змінюють. Зокрема, що стосується Покровського напрямку, то ми бачимо, вочевидь, що росіяни намагаються із заходу обійти місто в спробах перерізати трасу, до якої їм залишається, зараз навіть подивимося, приблизно на цій ділянці 6-7 кілометрів врешті, тому і таким, за логікою речей, повинен бути їхній наступний рух, скажімо так, наступна атака. Якщо говорити про певну перспективу до оточення, то, вочевидь, ворог мав би намагатися просуватися далі в напрямку Мирнограда вже з цієї ділянки, з боку Променя, до якого залишаються теж в районі 7 кілометрів російським загарбникам. Зрозуміло, ситуація дуже важка. Тут абсолютно безумовно, але залишається донатити, допомагати Збройним силам України, силам оборони, які, зокрема, і на цій ділянці проводять свою бойову роботу, тому що цих штурмів дуже багато. Це за вчорашню добу 41, виходить, за вівторок у нас було там фактично 70 боєзіткнень, і певних таких серйозних проблем з логістикою ворог не має, тому що постійно доукомплектовує свої підрозділи. Але точково це дуже працює, точково має на увазі там десь снаряди певного типу, тому що знищуються склади, атакуються аеродроми, і застосування авіації з боку противника воно все ще досить високе, але на окремих ділянках за певні проміжки часу воно їхнє використання досить таки менше врешті. Тому це теж надзвичайно важливо. Перейдемо далі до торецького напрямку, де за повідомленнями мапи Deep State за минулу добу ворог мав певні просування, втім Збройні сили України все ще утримують значну частину самого населеного пункту. Торецьк характерний вуличними боями, що надзвичайно важка річ у військовій справі загалом, тому що дуже багато різних місць, де можна зайняти позиції, де можна заховатися, звідки можна вести вогонь, і фактично з кожного будинку по вам можуть працювати умовно. Тому тут нелегко як і окупантам, так і, звичайно, силам оборони, які там проводять свою бойову роботу і намагаються стримувати ці атаки противника. Що стосується торецького напрямку, то противник за учора 9 разів штурмував позиції українських військ. Це район Білої гори, Торецька та Кримського. І також ворог авіаударами вдарив по Краматорську, Іванопіллю, Дружківці, Костянтинівці та Петрівці. Тобто інтенсивність боїв вона лише зростає на цій ділянці фронту. Далі перейдемо до району Часового Яру, де тривають теж досить активні бої. З очевидних планів ворога це намагатися обійти місто з півночі і вже таким чином заходити. Але ось насправді ось ця невеличка водойма, яку ми бачимо на своїх екранах, може послугувати певним бар'єром для окупанта і насправді такою хорошою лінією для оборони з боку наших сил, тому що так не зможуть якось російські окупанти обійти позиції сил оборони, тому бої вони продовжуються. На цій ділянці противник атакував 6 разів, а крім того, вдарив з авіації по Міньківці та Часовому Яру. Далі перейдемо до Куп'янсько-Лиманського напрямку, де за останні кілька діб ми бачимо і фіксуємо, що досить велика кількість боєзіткнень триває на цій ділянці фронту. Якщо говорити про Лиманський відтинок, то це 16 атак з боку противника поблизу Копанок, Новосергіївки, Твердохлібового, Макіївки та Тернів. Два боєзіткнення тривали фактично до ночі. Детальніше про їхні результати ми почуємо вже зовсім скоро у ранковому відеозверненні. Але також без особливих змін, схоже, що, тому що лінія боєзіткнення, вона фактично ніяк не змінюється. Єдине, що росіянам на цій ділянці, схоже, що вдалося перетнути і зайняти певні позиції в Іванівці, це ми чітко бачимо на мапі, але от в Терни зайти їм поки що не вдається. Далі перейдемо до Куп'янського напрямку, ділянка, де противник за учора проводив свої штурмові дії в напрямку Кіндрашівки, Загризового, Тополя та Петропавлівки, де сили оборони зупинили 5 ворожих атак на цій ділянці. Це досить помітна кількість цих штурмів, тому що варто розуміти, що вони супроводжуються і обстрілами, постійно працює артилерія, авіація, і ворог б'є з усього наявного на озброєння. Тому ситуація абсолютно не є легкою і зрозуміло, що важливо теж утримувати позиції тут, тому що плани ворога якимось чином перетнути річку Оскіл і далі захоплювати українську територію, вони все ще присутні. І на сам кінець поговоримо саме про район Курської області, де з початку вчорашньої доби відбулося 15 боєзіткнень, всі атаки противника відбиті. Ворог завдав 10 авіаударів, застосувавши 15 кабів і здійснив понад 3 сотні обстрілів. Водночас ми бачили у соцмережах відео від наших військовослужбовців, які публікували, як виглядає поле бою, і, зокрема, як північнокорейські солдати йдуть в атаку. Це просто натовп людей біжить по полю, як в тих самих фільмах про Другу світову війну, врешті-решт. Не знаю, як з криками чи ні, бо на відео їх немає, але зрозуміло, що абсолютно будь-яка тактика відсутня. От величезне поле, і роззосередилися по ньому і біжать вперед північнокорейські солдати. Зрозуміло, що при таких штурмах вони будуть нести досить великі втрати і потрапляти в український полон, тому що ось саме так їх застосовує російська армія, саме так їх навчають. Єдине, що варто зазначити, що на початку от їхнього застосування в Курській області дуже великі втрати вони несли саме від безпілотників, тому що не розуміли до кінця, що вони взагалі з ними мають робити і як відбиватися. Нині ми бачимо певну тенденцію, що бодай намагаються збивати усі БПЛА, ведуть вогонь по всьому, що літає, абсолютно не розбираючись, що це і звідки, врешті-решт. Тому тут теж є такий фактор, як навчання, так і постійно противник теж вдосконалюється, якою мовою би вони не розмовляли. Але, як писав один з наших військовослужбовців, що розмовляють вони, схоже, теж небагато, тому що радіоперехоплень поки досі ніяких немає. Тому достеменно невідомо, от якими засобами вони для зв'язку користуються і чи мають зв'язок з там умовно російським командуванням ланкою вище взагалі. Тому це теж запитання. Ну, результат ми побачимо вже зовсім скоро, можливо, у зведеннях Генерального штабу Збройних сил України, але, вочевидь, можемо резюмувати врешті, що Російська Федерація не може витіснити сили оборони з району Курської області, і подекуди наші бійці навіть вдаються до контратак і намагаються просуватися далі, розширювати зону свого контролю, що теж є дуже важливим. І на цій ноті буду завершувати нашу постійну рубрику «Карта бойових дій», друзі, де ми з вами постійно щодня розглядаємо ситуацію на полі бою, і ситуація дуже важка, зокрема на сході нашої держави. Тому підтримуйте Збройні Сили України, допомагайте українській армії, робіть усе від вас можливе для того, щоб наближати нашу перемогу.